Про ваш відвід. Я прошу терміново його розглянути.
У вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Суд роз'яснює учасникам судового розгляду, що заяви та клопотання подаються лише у порядку та у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України.
Це заява, вона письмово лежить у вас на столі.
Як в судовому засіданні, так і через канцелярію суду не було подано заяв про відвід.
І я наполягаю зараз розглянути заяву про відвід. Зараз у вас на столі в письмовому вигляді лежить заява про ваш відвід.
Підсудна, ви порушуєте порядок в залі судового засідання.
Я наполягаю на тому, щоб зараз була розглянута заява про відвід головуючого.
Всі заяви про відвід судом були вирішені.
Головуючий не суддя, це маріонетка, яка порушує закон, яка повністю порушує Кримінально-процесуальний кодекс, який зриває судовий процес, який організував побиття людей в залі, який натравив зараз озброєних людей на мирних, абсолютно присутніх в залі народних депутатів і інших громадян.
Всі заяви про відвід були вирішені судом. Підсудна продовжує порушувати порядок в залі судового засідання. Між тим, суд зобов'язаний продовжити розгляд справи.
Саме тому я наполягаю зараз розглянути питання про відвід терміново.
Підсудна, суд попереджає вас про неприпустимість такої процесуальної поведінки. Ви порушуєте порядок в залі судового засідання, зневажливо ставитесь до суду. Суд має право розглядати заяви та клопотання, подані та заявлені виключно у випадку, порядку та у спосіб, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України.
Я передала вам в письмовому вигляді заяву про ваш відвід.
Окрім того, суд вже суду не передавалося заяви про відвід.
У вас на столі в присутності засобів масової інформації лежить заява. Якщо ви не бачите, от вона тут ближче до вас.
Підсудна, ви порушуєте порядок в залі судового засідання.
Я не порушую порядок. Я згідно Кримінально-процесуального кодексу статті 54 наполягаю на тому, щоб ви зараз, так як передбачено законом, розглянули відвід головуючого, який грубо порушив закон.
Секретар судового засідання, приберіть зі столу документи. Суд вкотре роз'яснив підсудній, що вона має право звернутися до суду в порядку та у спосіб, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України.
Я хочу привернути увагу засобів масової інформації, що не розглядається моя заява про відвід головуючого за порушення мого права на захист, за влаштування бійки в залі судового засідання, за те, що порушуються зараз мої права.
Судом були розглянуті заяви про відвід та роз'яснено підсудній необхідність дотримуватись порядку в залі судового засідання.
І я хочу заявити, що сьогодні все, що відбувається в цьому залі, є незаконним, ніякого відношення до судового процесу немає, і все це не має ніякої юридичної сили, що відбувається в цьому залі.
Суд продовжує розгляд справи та з'ясовує особу свідка, який з'явився в залі судового засідання. Свідок, назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Я заявляю відвід головуючому в зв'язку з тим, що
Винокур Валерій Вікторович.
Повністю дата вашого народження.
головуючий позбавив мене права згідно статті 46 Кримінально-процесуального
15 вересня 1976 року.
Шановний свідок, я вас попрошу громче.
кодексу залучити захисників для мого захисту в судовому процесі.
15 вересня 1976 року народження.
Все, що відбувається зараз тут, є незаконним.
Де і ким ви працюєте?
Працюю директором юридичного департаменту Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України».
А місце проживання?
Місто Лисичанськ, проспект Леніна, 137, квартира 62.
Які стосунки Ви перебуваєте з підсудною та іншими учасниками судового розгляду.
Я хочу заявити заяву, я хочу заявити про відвід головуючого пана Кірєєва, який порушує закони, Конституцію, порушує
В будь-яких стосунках не знаходжусь.
Підсудна продовжує порушувати порядок в залі суду.
повністю правила ведення судового процесу, порушує мої права на захист. Я вимагаю відвід головуючому.
Особа
Заяву я ще раз передаю в письмовому вигляді і наполягаю на тому, щоб її розглянули.
підсудна, ви порушуєте порядок в залі судового засідання.
В судовому засіданні немає не те, що порядку, немає закону.
Підсудна, ви порушуєте порядок в залі судового засідання.
Це не судове засідання. Це не судове засідання. І я наполягаю на тому, щоб ви це шоу, цей фарс припинили.
Суд розпочав допит свідка. Особа свідка встановлена за паспортом громадянина України.
І згідно статті 46 Кримінально-процесуального кодексу дали мені можливість залучити адвокатів, яким дадуть час на ознайомлення зі справою.
Суд роз'яснює свідок, що згідно вимог статті 59 Конституції України кожен має право на правову допомогу.
Я заявляю зараз відвід головуючому.
У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним обрати захисника своїх прав.
Наполягаю на тому, щоб головуючий розглянув терміново заяву про свій відвід.
Для забезпечення права на захист від обвинувачення, надання правової допомоги при вирішенні питання в судах та інших державних органах України діє адвокатура.
Вважаю, що все, що відбувається зараз в залі суду, є політичною розправою президента Януковича своїм політичним опонентом.
Статтею 63 Конституції України передбачено, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом.
Вважаю, що це є політичні репресії проти політичної опозиції, а суддя Кірєєв є інструментом в руках політиків, які хочуть розправитись з опозицією.
Суд роз'яснює, що згідно вимог статті 69 прим.
Саме тому я зараз заявляю відвід головуючому, який згідно статті 54 Кримінально-процесуального кодексу є повністю заангажованим, упередженим і не може розглядати більше цю справу.
1 Кримінального процесуального кодексу України свідок має право давати показання рідною мовою або іншою мовою, якою він вільно володіє, користуватися допомогою перекладача, заявляти відвід перекладачу, знати у зв'язку з чим і у якій справі він допитується.
Суддя головуючий пан Кірєєв є злочинцем, який, по-перше, позбавив мене права на захист, не дав моїм захисникам ознайомитися з справою, не дав можливості організувати захист, зірвав судовий процес, а крім того, згідно 6 статті Кримінально-процесуального кодексу, не закрив кримінальну справу, яка, очевидно, не має ні події, ні складу, ні умислу щодо скоєння злочину.
Власноручно викладати свої показання в протоколі допиту, на обраного за власним бажанням захисника під час допиту чи проведення інших слідчих дій за своєю участю відповідно до Кримінального процесуального кодексу України та на іншу правову допомогу в порядку, встановленому законом, а також відмовитися від запрошення ним захисника. Захисник запрошується свідком, його представником або іншими особами на його прохання чи його згоди.
Саме тому сьогодні в президії цього залу сидить не суддя, а злочинець, який порушує закон свідомо і свідомо зараз зриває судовий процес.
Користуватись нотатками і документами при дачі показань у тих випадках, коли показання стосуються будь-яких розрахунків та інших даних, які йому важко тримати в пам'яті.
Я ще раз повідомляю всім присутнім в залі засобам масової інформації, що ця подія нічого спільного з судом не має.
Відмовитись давати показання щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, а також у разі, якщо у нього немає можливості вільно, без неправомірних обмежень отримати правову допомогу в обсязі і формах, як він того потребує, в тому числі запросити захисника.
Це розправа з опозицією в Україні, розправа з політичним конкурентом пана Януковича, який сьогодні перетворив країну в авторитарну країну з авторитарним режимом, повністю зруйнував систему правосуддя,
Ознайомитись з протоколом допиту і клопотати про внесення до нього змін доповнень зауважень, власноручно робити такі доповнення і зауваження, подавати скаргу про встановлення дій дізнавача і слідчого, Одержувати відшкодування витрат, пов'язаних з викликом для дачі показань.
Запровадив в Україні корупцію таких масштабів, які за всі 20 років незалежності в країні не було.
У разі наявності відповідних підстав свідок має право на забезпечення безпеки шляхом застосування заходів, передбачених законом і в порядку, передбачених статтями 52 прим.
І саме тому, що ми не даємо зараз пану Януковичу та його оточенню забирати безкарно і безвідповідально всі ресурси держави,
1, 52 прим. 5 цього кодексу. Вам ваші права зрозумілі?
Так, ваша честь.
фінансові ресурси бюджету, саме за це сьогодні Янукович розправляється з опозицією і зі мною як з лідером опозиційної партії.
Суд попереджає свідка про кримінальну відповідальність за статтями 384, 385 Кримінального кодексу України, за дачу суду завідомо неправдивих показань і за відмову давати показання.
Пан Кірєєв виконує злочинні замовлення на політичні розправи.
Вам це зрозуміло?
Так, ваша честь.
Зрозуміло.
Я заявляю про незаконність цього судового процесу і про те, що він нічого спільного з правосуддям не має.
Суд пропонує дати вам вільні, детальні покази у даній справі. Будь ласка, свідок.
В квітні цього року я за дорученням керівництва компанії був включений до складу робочої групи з перевірки окремих питань фінансово-господарської діяльності ПАТ Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України».
Я хочу заявити відвід головуючому і прошу пана Кірєєва терміново розглянути відвід, не порушувати кримінально-процесуальний кодекс, не порушувати закон і
Про включення мене до складу робочої групи видавався відповідний наказ Головного контрольно-ревізійного управління.
Суд, ви заважаєте допиту свідка.
терміново розглянути відвід головуючому.
Ви продовжуєте порушувати порядок в залі судового засідання, заважаєте
Це моє право згідно Кримінально-процесуального кодексу. Я вважаю, що зараз не відбувається судове засідання, а відбувається фарс, який остаточно, на жаль, знищує правосуддя в Україні.
допиту свідка. Свідок, до вас прошу голосніше.
Я також хочу зазначити, що все, що відбувається сьогодні в залі, є злочином, який скоює пан Кірєєв за дорученням президента України Януковича.
До складу робочої групи я був включений як представник об'єкта контролю. Об'єктом контролю в цьому випадку виступала Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України».
І хочу ще раз зазначити, що ні до якого допиту свідків захист сьогодні не готовий, захист не попереджали про допит свідків, не попереджали про прізвища людей, які будуть викликатися, для того, щоб ми мали можливість підготуватися подібним слідчим діям.
Крім мене, до складу робочої групи входили представники інших центральних органів виконавчої влади, які відповідно до порядку були співвиконавцями цієї перевірки.
Крім того, я ще раз хочу заявити, що захист сьогодні, по суті, через недопущення ознайомлення з справою був паном Кірєєвим усунутий від можливості мене кваліфіковано і фахово захищати.
Кожна перевірка була проведена відповідно до вимог постанови Кабінету Міністрів номер 886 від 30 червня 2006 року про затвердження порядку проведення перевірки робочими групами центральних органів виконавчої влади.
Сьогодні в цій залі коїться злочин, і пан Кірєєв несе разом з прокурорами за це пряму відповідальність.
Наскільки я пам'ятаю, 11 квітня
Я хочу зараз заявити заяву про відвід пана головуючого згідно статті 54 Кримінально-процесуального кодексу, пункт 4, де зазначено, що при наявності обставин, які викликають сумнів в об'єктивності судді, суддя може бути відставлений і замінений іншим складом для судового розгляду.
на виклик і на виконання доручення керівництва я прибув до приміщення контрольно-ревізійного управління за адресою Сагайдачного 4. На цю нараду також прибули інші працівники «Нафтогазу», а також представники центральних органів виконавчої влади, які, як нам було там повідомлено, також включені.
Сьогодні пан Кірєєв не просто упереджений і необ'єктивний, а ця людина є сьогодні злочинцем.
Одну хвилинку.
Я хочу звернути вашу увагу на те, що це не судовий процес, а це фарс, який нічого спільного з судовим процесом не має.
Продовжуйте,
Також були присутні представники, на вказаній нараді також були присутні представники інших центральних органів виконавчої влади, а саме представники Міністерства економіки, Міністерства фінансів, контрольно-ревізійного управління, Міністерства енергетики і вугільної промисловості, а також представники Служби безпеки України.
Я зараз хочу заявити відвід головуючому на підставі статті 54 Кримінально-процесуального кодексу, який повністю позбавив мене права на захист, позбавив моїх захисників права знайомитися зі справою свідомо, маючи злочинний намір, виконуючи злочинні доручення президента України пана Януковича, який руками судді Кірєєва розправляється сьогодні з опозицією.
Цього дня на цій нараді нам було визначено та узгоджена програма робочої перевірки цієї робочої групи, а також визначені обов'язки співвиконавців щодо зазначеної програми. А також кожен був ознайомлений, не кожен, а ми, як представники «Нафтогазу» і як представники об'єкта контролю, включені до робочої групи, були ознайомлені з відповідними наказами Головного контрольно-ревізійного управління.
Все, що відбувається зараз в залі судового засідання, є фарсом, абсурдом, який нічого спільного з судовим процесом не має. Я вимагаю від пана Кірєєва припинити цей фарс, припинити діяти на замовлення, згадати, що на вас вдягнута мантія, а не просто ви в одіяло завернуті, і що у вас, до речі, за спиною стоїть не прапор партії регіонів, а прапор України.
Крім того, на той час співвиконавцями вже була складена проміжна довідка перевірки фінансово-господарської діяльності НАК «Нафтогаз України», яку на вказаній нараді всім було запропоновано ознайомитися та відповідно до порядку підписати.
І ви зобов'язані підпорядковуватися законам Конституції, а не чинити зараз беззаконня і неправосуддя.
Вказана довідка була складена на підставі інформації, яка надавалась Національною акціонерною компанією НАК «Нафтогаз України», а саме в основному її структурним підрозділом Департаментом економіки, планування та цінової політики, а також, наскільки я пам'ятаю, інформацію, яку надало Міністерство економіки України.
Ви людина, яка повністю зганьбила честь слова суддя, ви людина, яка зганьбила мантію судді. І я пропоную вам взагалі зняти з своєї груді оцю стрічку, яка уособлює національний прапор. Тому що ви людина аморальна, безпринципна, людина, яка не є суддею, а людина, яка просто, на мій погляд, буде рано чи пізно відповідати за свої злочинні дії.
При ознайомленні з цією довідкою, крім того, що вказана довідка складалась, була оголошено, що вона складалась на підставі, по-перше, даних, які раніше були отримані представниками контрольно-ревізійного управління під час попередніх перевірок.
Я хочу ще раз привернути увагу, що у вас на столі лежить заява про ваш відвід, і ви зобов'язані її розглянути.
По-друге, це інформація, яка була надана Департаментом економіки, планування та цінової політики, а також інформація, яка надавалася Міністерством економіки.
Я ще раз хочу заявити, що дії головуючого зараз є незаконними, всупереч діючим законам, що всі дії, які зараз відбуваються в суді, є незаконними, вони будуть оскаржені в Європейському суді з прав людини.
Було наголошено на тому, що перевірка триває, що це проміжна довідка, і за результатами її діяльності буде складена основна довідка, остаточна, яка буде містити кінцеві остаточні висновки.
Допит свідків зараз є повністю незаконним, відсутності моїх захисників.
Так, і в разі, якщо на проміжній довідки будуть якісь суперечності, то в довідці в основній вони будуть в разі необхідності будуть уточнені.
І те, що зараз суддя Кірєєв позбавив мене права на захист свідомо за дорученням злочинного угрупування в адміністрації президента, рано чи пізно вам доведеться перед судом, справжнім українським судом, а не перед такими запроданцями, як ви, відповідати.
Вказані довідці, в тому числі, крім аналізу контрактів та описової частини господарської діяльності НАК «Нафтогаз Також було констатовано та зроблені висновки, що ціна природного газу в 2009 році в порівнянні з ціною природного газу 2008 року зросла на 53,48 доларів США за тисячу кубічних метрів, тобто на 29,8%.
Я хочу заявити відвід головуючому і наполягаю на тому, щоб ви, пане Кірєєв, розглянули заяву, яка вам передана тільки що в письмовому вигляді.
В абсолютному виразі це 179,5 доларів за тисячу кубів у 2008 році до 232,98 доларів за тисячу кубометрів у 2009 році.
Я наполягаю на тому, щоб ви залишили цей судовий процес, не принижували Україну, не принижували прапор України, не принижували українське правосуддя, не принижували ім'я і звання суддів, щоб ви залишили цей зал і взагалі бажано систему правосуддя.
При цьому ставка плати за транзит залишилася у 2009 році проти 2008 року незмінною і складала 1,7 долара за тисячу кубометрів за 100 кілометрів відстані.
Тому що такий термін, як Кірєєвщина, увійде в історію України як найганебніше явище в українському неправосудді.
Також у 2000 був зроблений висновок, що також у 2009 році при незмінній ставці на транзит ціна закупки газу за ВТВ, а він закуплявся в обсязі 3 мільярди 639 мільйонів кубічних метрів, зросла на 29%, 29,8%, що збільшило витратну складову по транзитній роботі на 194,6 мільйонів доларів США доларів США.
Я думаю, що виконання злочинних замовлень, те, чим ви зараз займаєтеся, недопустимо для людини, яка взагалі вважає себе суддею і обіймає цю посаду. Я наполягаю, щоб ви зараз розглянули заяву про ваш відвід і задовільнили її, тому що далі принижувати прізвище вашого батька, який, я переконана, був достойною людиною, але зараз ви покриваєте ганьбою ім'я всієї вашої родини, а не тільки себе особисто.
І також був зроблений висновок про втрату активів та нанесення збитків на відповідну суму, що в гривневому еквіваленті складає, ну, в проміжній довідці вона була виражена в доларовому еквіваленті.